Добрий день, любі малята! Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято Великдень або Пасху. Це свято Воскресіння Ісуса Христа, пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до свята Великодня, прибирають у хаті, у дворі, миють підлогу, вікна, перуть білизну, особливо в четвер перед Пасхою. Великий четвер або чистий четвер треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. У п'ятницю вже не можна робити важку роботу, тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята. Паска – це великодній святковий хліб, який випікають з борошна, додаючи молоко, яйця, масло, цукор, дріжджі та родзинки. А коли паска спечеться, діти посипають зверху цукатами та різнокольоровою цукровою посипкою, прикрашають паски. Але їсти їх одразу не можна, бо треба піти до церкви і посвятити. Паска – це особливий великодній хліб, який печуть тільки один раз на рік, на Великдень. І можна випікати паски ще протягом 40 днів після Великодня. Вважається, що паску треба випікати з добрими думками і гарним настроєм. У суботу перед Великоднем фарбують яйця. Є різні види великодніх яєць. Крашанки – це варені яйця, зафарбовані в один будь-який колір. Щоб зробити крашанки, фарбу для яєць можна купити вже готову, а можна зробити власноруч. Дуже часто фарбують яйця лушпинням цибулі. Тоді вони виходять коричневого кольору. Якщо пофарбувати буряком, будуть фіолетовими. Щоб були зеленими, фарбують листям шпинату. Жовтими фарбують шкіркою апельсина або куркумою.
А ще кожний колір крашенки щось означає. Червоний символізує життя, радість, любов. Жовтий – сонце, тепло, зорі, місяць. Зелений – весна, воскресіння природи, рослинний і тваринний світ. Коричневий – земля, врожай, щедрість. Блакитний – здоров'я, сила, небо, повітря. Ще є крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки, крапочки. Також є шкрябанки, коли візерунки видряпуються голкою на фарбованому яйці. Мальованки – це яйця, розмальовані пензлем та фарбами. На мальованках переважають квіти. А ще є писанки. Це український різновид великодніх яєць. Яйця розписані традиційними символами, які пишуть за допомогою воску та барвників. Це може бути рослинний візерунок, квіточки, листочки, гілочки або геометричний орнамент, прямі і хвилясті лінії, трикутники, круги, ромби. Найкраща писанка та, в якій поєднано 5 кольорів. Вона символізує родинне щастя. На відміну від крашенок, писанки в їжу не вживають. Це обереги, їх зберігають до наступного Великодня і довше. У кожному регіоні України свої особливості розписування писанок, своя символіка, колір і орнамент. Ось розгляньте, скільки видів писанок. В суботу ввечері складають святковий кошик, щоб потім освятити у церкві. Що туди кладуть? По-перше, паску. По-друге, фарбовані яйця. Третє – масло і сир. Це продукти, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика кладуть хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символами душевної радості, яку відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом.
А в неділю вранці з першим променем сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, і освячує пасхальні кошики. Після цього всі вітають один одного: Христос воскрес! Воістину воскрес! Удома вся родина сідає за стіл та частує освячені страви, стукається крашенками і з насолодою куштує паску. На Великдень діти та дорослі люблять грати з крашенками. Люди беруть крашенки у руки, стукають одну крашенку об одну. Перемагає той, чиє яйце не розбилося і залишилося ціленьким. Ця гра називається «Навбитки». Діти, обов'язково пограйте в цю гру. Тож починаємо готуватися до цього великого свята з чистою душею і добрими думками. Я бажаю світлого і мирного свята Великодня. До побачення!